Мені потрібно зібрати символічну збірну для кожного дивізіону NBA, але я можу взяти тільки одного гравця з кожної команди. Північно-західний дивізіон мені було збирати найпростіше. Давайте почнемо з двох очевидних стовпів: Нікола Йокіч, Шай Гілджес Олександр, мої центровий і розігруючий відповідно. Шай набирає 32 очки за гру, має рейтинг ефективності більше 32 в середньому. Він часто не грає четверті чверті і загалом є зараз основним кандидатом на MVP, власне, через травму Йокіча. Він може стати черговим гравцем, який забере два MVP поспіль, а от чи зможе він взяти два титули поспіль, ну, про це вже дізнаємось в червні. Йокіч, якби не травмувався, був би основним кандидатом на MVP. 29 очок, 12 підбирань, 11 асистів, черговий трипл-дабл в середньому у нього. Він дійсно тягне Денвер, і без нього команда, ну, дуже важко їй буде. Хоча ми бачимо, що Денвер збирає деякі перемоги і загалом намагається триматись. Але Нікола Йокіч — це найкращий гравець на планеті прямо зараз, і з цим дуже важко сперечатись. На маленького форварда я поставив Дені Авдію з Portland Trail Blazers. Ізраїльтянин набирає 25,5 очок за гру, 7 асистів. Він є у десятці найкращих асистентів NBA. Ну, періодично то попадає в неї, то вилітає. Статистика, як ви знаєте, змінюється дуже часто. Плюс він є лідером ліги за виконаними штрафними кидками, тобто він покращив той аспект гри, який у нього завжди був досить посереднім. Ще одним захисником я взяв команду Ентоні Едвардса з Minnesota Timberwolves. Едвардс почав рік посередньо, пропускав декілька ігор через травми, але все ж таки повернувся на свій звичний суперзірковий рівень. Він набирає 29 очок в середньому за гру, є одним з найкращих шутерів з дальньої дистанції у лізі. 39%, власне, забиває він. Минулого сезону встановив там один з рекордних сезонів за триочковими влученими, і цього сезону він знову буде бити ці показники. Ну і до того ж він є найкращим атлетом ліги. Міннесоту знову недооцінюють. Я, в принципі, бачу стелею цієї команди знову третій поспіль вихід у фінал конференції. Останнім гравцем в цьому дивізіоні я брав Лаурі Марканена з Юти Джаз, один з головних кандидатів на обмін, ну, якщо, звісно, Юта хоче його обміняти. 27 очок за гру, майже 28, 7 підбирань. Марканен один з найкращих шутерів ліги, і такі команди, як Detroit Pistons, мають вибудовуватись в чергу за ним. А як ви вважаєте, чи я помилився десь у цьому дивізіоні? Напишіть у коментарях.